Я пішов на аспірантуру у 23-му році, прийняв рішення, чесно кажучи, спонтанно. Я пройшов відбір, і я отримав на бюджет позицію от за своєю дослідницькою. А в мене тема мого дослідження – це корпоративна культура відеоігрової індустрії України. Я не очікував, що мене за цією темою беруть. Типу, шукав одразу скажу, що ця тема дуже класна, і я вирішив, що раз є бюджет, то значить держава вважає, що це актуально, тому я готовий за це взятися, отримувати гроші і займатися дослідженням своїм. Але мій колега, він пішов, тому що він мені чесно там казав, що він би хотів отримати відсрочку. Поза з тим, я знаю дівчат, які йдуть на аспірантуру, і вони йдуть саме для того, щоб реально займатися наукою. Да, і закриття кордонів дуже сильно вплинуло, тому що раніше ці люди, які хотіли, які мали можливість займатися наукою, то вони намагалися вступити за кордон, а зараз ця можливість дуже обмежена. Останні зміни, які от викликали ажіотаж, це указ 909-910. Перший указ – це про правила прийому, зміни до них. 910 – це про поновлення і переведення здобувачів вищої освіти. Цими указами, по-перше, змінили різко правила вступу, підняли пороговий бал. В цьому році вперше на аспірантуру вступають за єдиними державними іспитами. По-друге, прямо в день вступних іспитів змінили прохідний бал зі 150 до 160 балів. Це не рахуючи, що їх ще декілька разів до того міняли. А другим указом, і цим же указом, цим 909, заборонили вступ на денну форму навчання за контрактом. Ще указом 910 заборонили поновлюватися і переводитися на денну форму навчання, в принципі. До того вступні іспити проводив університет, як зазвичай було.
На свій.
Та, на свій, так. Звісно, тут треба ще враховувати, що є вечірня і заочна форма, але вони не гарантують право на відсрочку. МОН цим аргументує, що, типу, якщо ви хочете, можете вступати на вечірню і заочну. Да, це одна з проблем цього указу. Наскільки я знаю, люди, які перевступали на аспірантуру, МОН затвердило, що ти маєш захистити дисертацію от за всі 4 роки, які обов'язково. Раніше можна було завершити аспірантуру і далі собі працювати над дисертацією, не обов'язково було захищати одночасно. Зараз МОН або ти захищаєшся, або ти йдеш в академвідпустку і позбавляєшся відсрочки. Тому багато людей, вони перевступали на аспірантуру зараз. Вони теж постраждали.
Так, це була б можливість. Я загалом, це моя думка, але враховуючи специфіку часу, нам треба думати не про те, як не допустити, щоб на аспірантуру приходили люди, які не бажають воювати, а зробити так, щоб аспірантура була потрібною для потреб війни. Якось її адаптувати до умов військового часу, виконувати якусь аналітичну роботу для Міністерства оборони, це якщо гуманітарні спеціальності брати. Дрони, ну, технічні, знов таки. Зараз от НАУ повністю наче намагаються переорганізувати для того, щоб він працював саме на оборонку. Треба з цього позиції дивитися, щоб люди, які приходять на аспірантуру, приходять в науку, їх не сприймали як людей, які просто хочуть відкосити, а як частину цього оборонного комплексу. Мені здається, так навпаки жінкам буде складніше зараз вступати. По-перше, з'явилося багато чоловіків, які колись отримували вищу освіту в університетах, вважаються там більш фаховими, а по-друге, самі кафедри такі думають, ну навіщо жінкам вищу освіту, давайте ми краще хлопців збережемо. От є така ж дурна логіка. Це такий непомітний фактор, ну, як його вирахувати не знаю, але я боюсь, що така тенденція теж існує.